Чи вірите ви, що все, що заважає вам досягти повноцінного життя, це лише рішення, яке ви ще не прийняли?
Attract what you actually want. I think James Allen very well in his little book.
Звучить абсурдно, чи не так? Але я скажу вам дещо ще більш шокуюче: гроші – це найпростіше, що можна заробити в цьому світі. Знаю, звучить божевільно. Та залиштеся зі мною до кінця цього відео, і я доведу, що ваша реальність може змінитися в ту мить, коли ви усвідомите цю істину.
He said, you don't attract you attract what you are.
Я виявив, що єдине рішення має силу повністю змінити перебіг життя. І я говорю не про будь-який вибір, як от що приготувати на вечерю чи який фільм подивитися. Я кажу про настільки глибоке рішення, що воно стає переломним моментом. Коли до мене потрапила книга Наполеона Гілла «Думай і багатій», я був розгублений, безцільний, перебивався випадковими заробітками, які давали мало і нікуди не вели.
If you want to attract what you want, you've got to see yourself already with it.
У мене не було ні диплома, ні плану, і, чесно кажучи, я не вірив, що коли-небудь зможу досягти успіху.
You've got to understand
Але ця книга показала мені те, чого мені ніхто ніколи не говорив: життя людини по-справжньому змінюють не гроші, не удача і навіть не інтелект, а здатність приймати рішення. Найцікавіше, що я й гадки не мав, як це застосувати. Але коли я прийняв рішення, що більше не прийматиму посереднього життя, щось усередині мене миттєво змінилося.
already got it. First of all, clearly understand nothing was created
Це було так, ніби моє тіло отримало нову команду. У мене не було визначеного шляху, але я вже був відданий своїй меті. Чи помічали ви, що більшість людей діють лише тоді, коли мають усі відповіді? Вони кажуть: я почну, коли матиму гроші, я зміню кар'єру, коли настане слушний час, я відкрию свою справу, коли матиму гарантії. І знаєте що?
or destroyed.
Цей момент ніколи не настає, бо вони чекають, доки обставини вирішать за них.
That means everything's already here. Not in one state, certainly another.
Те, що я зрозумів, полягає в тому, що рішення формують обставини, а не навпаки. На початку 60-х років минулого століття я працював пожежником у Торонто. Це була стабільна робота, але без майбутнього. І коли ця книга потрапила мені до рук, дещо стало зрозумілим: мені потрібно було відмовитися від безпеки, щоб досягти чогось більшого.
The iPhone. The iPhone came from a series of ideas.
Рішення залишити ту форму позаду було жахливим. Був страх, була невизначеність, але також у мені горіло нове полум'я. Я й гадки не мав, як розпочати бізнес, я ніколи нічим не керував. Проте я прийняв рішення. І одне лише це рішення змінило все. За мій перший рік підприємництва я заробив понад 100 тисяч доларів, суму, яка на той час була немислимою для такої людини, як я.
Individuals entertained in their mind, and they kept holding the idea.
Це сталося не тому, що всесвіт раптом став простішим, а тому, що я почав бачити можливості, які раніше ігнорував. Ніби, прийнявши рішення, мій мозок почав працювати на іншій частоті. Наука це підтверджує.
Дослідження показують, що свідоме прийняття рішень збільшує виділення допаміну, нейромедіатора мотивації та зосередженості. Це означає, що рішення не просто змінює ваш розум, воно також змінює вашу внутрішню хімію, готуючи ваше тіло діяти з більшою енергією та ясністю.
Fill the stuff in your that enables them to go the the stuff it already in you. Nothing
Це не просто філософія, це біологія, застосована до життя. Скільки разів ви хотіли чогось і відмовлялися, бо не знали, як це зробити? Це була моя найбільша помилка, доки я не зрозумів, що як ніколи не з'являється першим. Як будується в процесі. Справжнє питання не як я це зроблю, а радше чи дійсно я вирішив це зробити.
not all science, all theology teach that.
Коли відповідь так, з'являються ідеї, потрібні люди зустрічаються на вашому шляху, і ресурси починають виникати.
Doesn't
Не чарівним чином, а тому, що ваш розум нарешті запрограмований на пошук рішень. Я чітко пам'ятаю ніч, невдовзі після того, як я покинув пожежну службу, коли сидів сам і думав, а що, якщо нічого з цього не вийде? Цей страх міг мене паралізувати, але я вже прийняв рішення.
everything that is already here.
А коли рішення справжнє, шляху назад немає.
Our problem is we've got to wait until we see it
Ви не чекаєте, поки життя дасть вам гарантії, ви створюєте шлях кожним кроком. І саме це відрізняє тих, хто перетворює свої мрії на реальність, від тих, хто все своє життя лише бажає. Рішення – це як запалити полум'я, яке неможливо згасити. Ви починаєте говорити інакше, ходити інакше, мислити сміливіше. Люди помічають.
outside before we believe we've got it.
Світ помічає.
Start dealing with the non-physical
Так було для мене, і так відбувається для кожного, хто дійсно приймає рішення. Автентичне рішення несе в собі необхідну енергію для переналаштування всієї вашої реальності. Люди плутають бажання з рішенням, і саме тому вони роками живуть на одному й тому ж місці, повторюючи ті самі рутини та отримуючи ті самі результати. Бажання крихке, воно з'являється з ентузіазмом, але зникає при першій же труднощі.
with the invisible world, with the world that you can't see, the little keepers that
Справжнє рішення, однак, інше, воно має емоційну вагу, це ніби спалити мости позаду себе і рухатися лише вперед. Я усвідомив це, спостерігаючи, як багато людей говорили, що хочуть змінити своє життя. Вони говорили про початок бізнесу, заробіток більших грошей, подорожі світом, але в глибині душі продовжували повторювати вчорашні звички. Бажати комфортно.
you've got here.
Бо це не вимагає ризику.
Start to see yourself mentally.
Рішення ж, навпаки, вимагає мужності, вимагає відданості.
You
Скільки разів ви говорили собі: одного дня я зміню роботу, одного дня я подбаю про своє здоров'я, одного дня я вирушу в ту подорож. І той одного дня так і не настав. Це не рішення, це просто туманна думка, яка оманливо змушує розум вірити, що щось відбувається, хоча насправді нічого не рухається.
give
Коли ви дійсно вирішуєте, ви відчуваєте своєрідну точку неповернення.
Use your imagination. Yourself already
Це ніби всередині вас є сила, яка каже, що б не сталося, я йду вперед. І саме в цей момент життя починає відповідати. Я пам'ятаю період, коли я працював на автозаправних станціях, міняючи шини та змащуючи автомобілі. Кожної ночі я мріяв про інше життя, бажав покинути те місце, але нічого не змінювалося. Доки не настав момент, коли я більше не міг цього терпіти.
desire. That will flip your mind onto a specific
Різниця була не в бажанні, бо воно було зі мною дуже давно. Різниця була в тому, що тієї ночі я прийняв рішення. Я внутрішньо зобов'язався більше ніколи не погоджуватися на життя, яке мене не надихало. Саме в ту мить моя поведінка змінилася. Я почав діяти як людина, що будує щось більше, навіть якщо ще не мав зовнішніх доказів цього.
and
Дослідження показують, що коли хтось приймає тверде рішення, відбувається реконфігурація в мозку.
it's on that good desire
Нервова система починає узгоджувати енергію, зосередженість і поведінку з цією новою реальністю. Ось чому багато людей нікуди не приходять, вони живуть бажаннями, але ніколи не досягають тієї точки відданості, яка змінює всю їхню внутрішню структуру. Бажання чекає сприятливих зовнішніх умов, рішення створює внутрішні умови, які притягують те, що вам потрібно.
is going to start coming toward you, and you will start moving toward it. If you want to attract what you want,
Найнебезпечніший аспект бажання без рішення полягає в тому, що воно створює ілюзію прогресу. Ви відчуваєте, що плануєте, мрієте, розмірковуєте, але в глибині душі ви просто відкладаєте справи на потім. А час нікого не чекає. Я бачив, як близькі мені люди повторювали цю пастку. Вони казали, що чекатимуть, доки економіка покращиться, або що вони заощадять трохи більше грошей, перш ніж діяти.
you got to see yourself now already with it. And no, it's only a period
І вони проводили десятиліття, застрягши в одному і тому ж циклі. Тим часом ті, хто вирішував без гарантій, рухалися вперед, навчалися, падали, піднімалися і досягали того, чого хотіли. Справжнє рішення може здаватися божевільним іншим, але воно змінює все всередині вас. Воно змінює вашу манеру говорити, вашу поставу, енергію, яку ви випромінюєте.
of time before you moving toward it,
І коли ця енергія змінюється, починають з'являтися можливості. Ніби життя просто чекає на той момент, коли ви чітко заявите: тепер я це зроблю. Без цієї сили ви продовжуватимете ходити по колу, бажаючи того, що ніколи не матеріалізується. Межа, що розділяє тих, хто досягає надзвичайного життя, від тих, хто лише мріє про нього, не в інтенсивності бажання, а в глибині рішення.
with That is not dream down.
Найбільша помилка більшості людей полягає в тому, що вони вірять, ніби їм потрібні гроші, щоб почати.
You don't want.
Вони потрапляють у цю ментальну пастку: коли матиму гроші, інвестую у свою мрію, коли матиму гроші, відкрию свій бізнес, коли матиму гроші, зміню своє життя. Але реальність протилежна: гроші ніколи не з'являються до рішення, вони завжди з'являються після. Я відчув це на власному досвіді. Коли я покинув роботу в пожежному департаменті Торонто, у мене не було досвіду ведення бізнесу, диплома про вищу освіту, детального плану.
Hard. You've got to be hard.
Все, що я мав, це непохитне рішення, що я більше не прийматиму посередності. І навіть без жодних гарантій я заснував власну клінінгову компанію. За мій перший рік я заробив понад 100 тисяч доларів. Для людини, яка донедавна застрягла в боргах і без напрямку, цей результат був немислимим.
You've got to realize that the minute you close your mind, determine what you
Це сталося не тому, що я знайшов таємничого інвестора або тому, що Всесвіт подарував мені можливість на срібній тарілочці. Це сталося тому, що, прийнявши рішення, моя поведінка кардинально змінилася. Я почав діяти як підприємець задовго до того, як отримав результати підприємця. Я вставав щодня і шукав клієнтів, стукав у двері, пропонував свої послуги, прагнув надати більше цінності, ніж інші.
want, then you've already got period of time.
Гроші почали надходити, тому що рішення вже змінило мою ідентичність. Я не чекав ресурсів, щоб діяти, я діяв, і як наслідок, ресурси з'явилися. Чи помічали ви, що коли хтось приймає тверде рішення, люди навколо починають реагувати інакше? Ніби весь світ починає сприймати цю нову енергію. З'являються клієнти, підходять партнери, можливості, які були невидимими, розкриваються.
Got it intellectually, you talk to somebody about it.
Це не збіг обставин.
You've got it emotionally, you can share it.
Наука показує, що людський мозок функціонує як вибірковий радар. Коли ви приймаєте чітке рішення, ваша нервова система починає фільтрувати інформацію та можливості, які раніше залишалися непоміченими. Гроші завжди циркулювали, можливості завжди були доступні, але ваш розум не був налаштований їх розпізнавати. Більшість людей продовжують вірити, що відсутність грошей паралізує їх.
It's only a period of time.
Але правда в тому, що гроші – це лише наслідок.
Of energy.
Те, що дійсно їх паралізує, це відсутність зобов'язань. Коли хтось каже, що візьметься за справу, тільки-но матиме все необхідне, це свідчить про те, що справжнього рішення він ще не прийняв. Рішення не чекає ідеальних обставин, воно їх створює. Я знаю безліч історій, коли люди, не маючи геть нічого, створювали цілі статки, і лише тому, що мали відвагу почати.
That is the law. Do it. See yourself.
Згадайте когось на кшталт Опри Вінфрі, яка виросла в надзвичайно складних умовах, не маючи жодної копійки, і створила імперію вартістю в 1 мільярд доларів.
Вона не чекала ідеальних умов, вона просто прийняла рішення, а потім проклала собі шлях. Саме так відрізняються ті, хто досягає достатку, від тих, хто все життя чекає фінансового дива. Я усвідомив, що гроші – це не відправна точка, вони є результатом. Справжній початок – це ваше рішення. Гроші притягуються ясністю, рухом, відданістю справі. Коли ви вагаєтеся, життя також вагається. Але коли ви займаєте чітку позицію і берете на себе зобов'язання, воно реагує майже миттєво. Я бачив, як люди казали, що наважаться на зміни, тільки но почуватимуться в безпеці, і так провели кілька десятиліть, застрягши на одному місці. І я бачив інших, хто, маючи лише одне рішення, створював бізнеси, переїжджав до інших країн і повністю трансформував своє життя. Гроші ніколи не постукають у ваші двері, просячи увійти, доки ви не приймете рішення. Це наслідок того, що ви скажете собі: «Я це зроблю». Воно приходить слідом, як відгук на енергію, яку ви запустили в рух. І це істина, яку мало хто приймає, але яку кожен, хто досяг успіху, пережив на власному досвіді. Найвищою ціною, яку людина може заплатити в житті, є не біль від невдалої спроби, а мовчазний тягар нерішучості. Невдачу можна подолати, вона приносить уроки, загартовує характер і готує до нових можливостей. А нерішучість повільно роз'їдає, замикає розум у циклах сумнівів і тримає тіло паралізованим. Це як стояти на роздоріжжі, дивлячись у кілька боків, і чекати, доки з'явиться сяючий знак з усіма гарантіями, що саме цей шлях правильний. Це очікування ніколи не закінчується. І з часом мрії повільно згасають. Я дізнався, що нерішучість не лише перешкоджає прогресу, вона буквально змінює хімію вашого тіла. Дослідження Американської психологічної асоціації показують, коли ми приймаємо усвідомлені рішення, спостерігається значне збільшення рівня допаміну, нейромедіатора, пов'язаного з мотивацією, зосередженістю та здатністю до дії. Прийняття рішень пробуджує енергію, надає ментальної ясності і переводить мозок у творчий стан. Нерішучість, навпаки, робить протилежне, вона тримає нервову систему в постійній напрузі, споживаючи життєво важливу енергію, активуючи страх і породжуючи тривогу. Це пояснює, чому так багато людей живуть, відчуваючи виснаження, навіть не зробивши нічого справді значного. Виснаження походить не від надмірної активності, а від відсутності напрямку. Пригадую, як цілими ночами не спав, розмірковуючи, що зі мною буде.
Без грошей, без перспектив, без чіткого шляху. Найбільше мене руйнувала не сама бідність, а відчуття замкненості, неможливості обрати напрямок. Саме цей досвід навчив мене: відсутність рішення – це повільна отрута. Нерішучість залишила мене у підвішеному стані між бажанням і бездіяльністю. І чим більше я зволікав, тим далі моє життя віддалялося від того, чого я бажав. День, коли я вирішив вирватися з цього стану, був днем, коли я знову почав дихати. Багато хто вважає, що уникнення рішення – це своєрідний захист від помилки. Але насправді не приймати рішення – це вже найбільша помилка. Нерішучість – це несвідомий вибір залишати все як є, навіть якщо це біль і незадоволення. Це як людина, яка залишається на роботі, яку ненавидить, тому що боїться ризикувати. Кожного дня ця людина втрачає життєву силу, ентузіазм та креативність, навіть не усвідомлюючи, що обмінює дорогоцінні роки на хибне відчуття безпеки. Коли жаль нарешті наздоганяє, він завжди приходить запізно. І жаль за тим, що так і не було прожито, нескінченно болючіший, ніж жаль за будь-яку невдачу. Коли я аналізував свій власний шлях і шлях багатьох людей, з якими працював, я помітив чітку закономірність: ті, хто приймає рішення, навіть не маючи всіх відповідей, рухаються вперед. Ті ж, хто чекає ідеальних гарантій, потрапляють у нескінченний цикл виправдань. Біль від невдачі минає. Біль від того, що не спробував, не зникає ніколи. Те, що справді паралізує людей, це не відсутність грошей чи можливостей, це страх вибору та прийняття тягаря цього рішення. Але правда в тому, що життя завжди вимагає свою ціну, і ціна нерішучості найвища з усіх, вона краде шанс відчути свій справжній потенціал. Нерішучість може навіть здаватися комфортною якийсь час, наче притулок, де нічого поганого не може статися. Але поволі вона перетворює мрії на нереалізовані спогади. Вона нишком вбиває можливість надзвичайного життя. Коли я це зрозумів, то присягнувся собі, що більше ніколи не дозволю нерішучості мати місце у моєму житті. І щоразу, коли постає складний вибір, я нагадую собі: гірше, ніж обрати і зазнати невдачі, це ніколи не обирати і провести ціле життя, розмірковуючи, що могло б статися. Усе у всесвіті вібрує, і це стосується кожної вашої думки, кожної емоції, яку ви відчуваєте, кожного образу, що ви тримаєте у своїй свідомості. Ця вібрація схожа на сигнал, який ви постійно випромінюєте, і світ реагує на цей сигнал.
Для мене було шоком усвідомити, поки я бачив себе маленьким, обмеженим і нічого не вартим, життя віддзеркалювало мені саме це. Я прагнув більше грошей, але вібрував на частоті дефіциту. Я стверджував, що хочу можливостей, але моє тіло і розум були налаштовані на страх, сумніви та невпевненість. Результат не міг бути іншим, я притягував лише обставини, що підтверджували ту саму частоту обмежень. Коли я нарешті зрозумів цей закон, то усвідомив, неможливо змінити свої результати, не змінивши спершу частоту свого розуму. Це була не просто гарна ідея, це була чиста фізика. Вібрація – це універсальний принцип, настільки ж реальний, як гравітація. Так само, як ви не можете стрибнути з даху будівлі і кинути виклик гравітації, ви також не можете вібрувати на частоті дефіциту і очікувати достатку. І це те, чого більшість людей не розуміє. Вони хочуть інших результатів, але продовжують плекати ті самі думки та почуття, що підтримують життя, яке вони вже мають. Я пригадую певний період свого життя, коли, хоч би як важко я працював, мені здавалося, що я завжди загруз у боргах. Проблема була не в самій роботі, вона була в моєму мисленні. Я постійно повторював фразу «У мене ніколи немає достатньо грошей». Це ствердження, цей ментальний стан, ця вібрація формували кожен мій досвід. Коли я змінив своє сприйняття себе, коли почав бачити себе процвітаючим, здібним і гідним багатства, світ почав реагувати інакше. Почали з'являтися клієнти, виникали нові ідеї, можливості, які раніше були невидимими, стали чіткими. Не тому, що світ раптом змінився, а тому, що я змінив частоту, яку випромінював. Чи помічали ви, як у дні, коли відчуваєте натхнення і повні енергії, все нібито тече легше? Люди посміхаються вам, ідеї виринають із ясністю, а час здається продуктивнішим. Це прямий наслідок підвищеної вібрації. Але коли ви у пастці страху і тривоги, навіть найпростіші завдання здаються обтяжливими. Життя не змінюється тому, що ви цього бажаєте, воно змінюється, тому що ви налаштовуєтеся на частоту того, що бажаєте. Сучасна нейронаука підтверджує те, чого я навчав упродовж кількох десятиліть. Мозок функціонує одночасно як передавач і приймач електромагнітних хвиль. Думки, засновані на страху, активують ту частину мозку, що відповідає за виживання, обмежуючи вашу креативність і блокуючи доступ до рішень. Навпаки, думки про впевненість і достаток активують ділянки, пов'язані з уявою, прийняттям рішень та інноваціями. Це буквально біологічний процес, внутрішня вібрація, яку ви підтримуєте, визначає ресурси, до яких ваш мозок здатен отримати доступ.
І найцікавіше те, що ця зміна не залежить ні від чого зовнішнього. Ви можете бути без грошів, обтяжені накопиченими боргами, у ворожому середовищі, і все одно обрати змінити частоту свого розуму. Саме так я і зробив. Ще до того, як з'явилися якісь результати, я вже ментально жив у достатку. Я поводився як успішна людина, говорив як успішна людина і плекав образ іншого майбутнього. І неминуче моя фізична реальність підлаштувалася. Життя, як радіостанція. Ви не можете налаштуватися на частоту дефіциту і очікувати почути музику достатку. Це неможливо. Але коли ви налаштовуєте свій внутрішній циферблат, коли свідомо вирішуєте вібрувати з впевненістю, вдячністю та достатком, сигнал змінюється, і разом із ним змінюються і ваші результати. У цьому різниця між тими, хто живе, скаржачись, і тими, хто створює надзвичайне життя. Це не удача, це наука, застосована до свідомості. Головне питання – на якій частоті ви вібруєте останнім часом? Бо, усвідомлюєте ви це чи ні, усе, що ви переживаєте сьогодні, це лише відображення частоти, яку ви підтримуєте всередині себе. Те, що ви щойно почули, можливо, є саме тим ключем, якого бракує комусь із ваших близьких, щоб зробити перший крок до іншого життя. Якщо цей зміст знайшов у вас відгук, поділіться ним із тією особливою людиною, якій, як ви знаєте, потрібно це почути прямо зараз. Дякую, що були зі мною, і знайте, я вже готую для вас щось ще більш глибоке. Побачимося в наступному відео.